Асоціації громадських об'єднань "Нова сила" Костянтин Суський.
Вітаю, шановне товариство. По-перше, хочу відмітити, що дуже класно, що сьогодні тут зібралося багато людей. Просто не щороку так буває. Хотілося б сказати на майбутнє, що давайте так збиратися в такі дні таким же великим загалом. Ось Микола Сціборський, Омелян Сеник, люди, які поклали своє життя за українську незалежну соборну державу. Ми вшановуємо сьогодні їх. Сьогодні такі часи, коли над Україною нависла загроза окупації, загроза нападу так званої полувеликої імперії, да, яку не може розбудувати далі Володя Путін. Ми повинні в цей день згадати про те, що казали ці люди, які загинули. Ми повинні сказати про те, що вони казали, що українська соборна незалежна держава має право на те, щоб називатися великою країною. Микола Сціборський написав велику працю «Націократія». Ми всі мріємо про те, щоб жити в націократичному суспільстві. Націократія – це коли нація має владу в своїй країні, розбудовує свою державу. І коли всі верстви населення представлені в рівній долях. Немає дуже багатих чи дуже бідних. Кожен займається своєю справою. Тому сьогодні, як українські націоналісти, ми хочемо сказати про те, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми будемо воювати, ми будемо будувати, ми будемо вчити, ми будемо годувати наших дітей. Кожен буде робити свою справу, тому що Україна приречена бути великою країною. Нація прокинулася вже від того сну. Слава Україні!
Героям слава!